Емоційне вигорання. Що це таке? Як його розпізнати? Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, кандидат в психотерапевти за методом символдрами. Сьогодні ми з вами розберемо дуже актуальну тему, з якою до мене особисто часто звертаються, а саме вигорання. Як зрозуміти, що я вже вигорів? Теоретично вигоріти можна від будь-чого, від роботи, від стосунків, від навчання, від улюбленої справи. Що таке, по суті, вигорання? Якщо простими словами, це стан психологічного, емоційного виснаження та демотивації, коли нам настільки вже набридло, що ми не хочемо вкладатися у ту сферу, що ми не хочемо у ній розвиватися, що в тих умовах, з тою людиною, з тими людьми, в тих обставинах, де ми зараз знаходимося, ну не хочеться нам ніяк далі розвиватися в цій сфері, і ба більше нам не хочеться ніяких зусиль докладати для того, аби підтримувати щось хоча б на тому рівні, на якому воно зараз є. Ось так можна описати те повне виснаження. І отут, власне, вже є якась фішка, як можна зрозуміти просто виснаження сильне від вигорання. Коли ми просто виснажуємося, то е, дякуючи відпочинку, відновленню ресурсів, то по мірі того, як ми відновлюємося, е, ми хочемо далі продовжувати. Нам хочеться далі розвиватися, нам хочеться далі вкладатися, нам хочеться, да, інвестувати енергію в те, щоб щонайменше щось було хоча б на тому самому рівні, на якому воно є зараз, да, щонайбільше розвиватися. А якщо ж ми вигораємо, нам не хочеться нічого. Ми розуміємо, що ми не можемо. Коли воно настільки дратує, що сама думка про те, що це доведеться зараз робити, вона демотивує. Вона ніби виснажує. Коли думаєш про роботу, і ти відчуваєш, як тебе от буквально менше енергії, от якось падає настрій, нічого не хочеться. Коли ти відчуваєш, думаєш про стосунки, ти відчуваєш те саме, що тобі не хочеться повертатися додому, чи коли ви думаєте про те, що вас ще нещодавно захоплювало якесь ваше хобі, і знову таки ви відчуваєте вже себе якось виснажено. Вас напружує сама думка про те, що потрібно в це інвестувати якось свій час, свої ресурси особисті. Да? Ось це є вже вірні ознаки вигорання. Там завжди має бути демотивація, окрім виснаження, має бути демотивація і зниження самооцінки по відношенню до чогось. Що от я не настільки вже гарно там в'яжу, вишиваю, що це вкладатись, не настільки я вже там на тій роботі мене цінують, не настільки в мене виходить, не настільки мене там цінують в тих стосунках, не настільки вони мене влаштовують, не настільки я хороший. Да? Тобто тут таке одночасно і питання самооцінки, і питання відчуття власної цінності. Коли ми вигораємо, То ті ресурси особисті, які ми змушені віддавати на підтримку чогось, що нас не влаштовує, нам відчуваються так, як ніби ми від себе віддаємо останнє. І саме тому е, інші люди не можуть нам взамін дати рівно стільки, скільки ми відчуваємо, що ми віддали. Тобто ми відчуваємо, ніби порушується якийсь той взаємообмін. Ще вчора чи якийсь час назад нас влаштовувала та зарплата, зараз ми відчуваємо, що от даже за X, наприклад, ще плюс тридцять відсотків ми не готові робити ту саму роботу. Нас ще влаштовували стосунки, а зараз нас не влаштовують, да, певні моменти. Ну, здебільшого, коли ми говоримо про вигорання, ми все-таки говоримо про професійне, тому що е, так чи інакше, якщо забрати сон, робота у кожного займає щонайменше там тридцять відсотків його часу, якщо брати сорокагодинний робочий день. Якщо брати більше, якщо брати з дорогою, ну, то тобто робота в багатьох є основною темою, тому, можливо, приклади відносно роботи будуть, так, фіксимо, будуть більш зрозумілими, але вигоріти можна від будь-чого. І тут, знаєте, така важлива паралель, як з, бо дуже часто, що вигорання плутають з депресією. От важлива паралель в тому, що вигораємо ми до чогось конкретного, і коли ми максимально абстрагуємося, ми розуміємо, до чого ми вигоріли. Що ми вигоріли до роботи, що ми вигоріли до стосунків, що ми до чогось вигоріли. Депресію ж можна описати як стан вигорання до життя, як ангедонія, небажання робити щось набагато. Ознак, в принципі, переплутати не можна, якщо контекстуально зрозуміти суть. І от, власне, да, повертаємося до того, як зрозуміти, що ви вигоріли. Коли ми поміщаємо себе в максимально незвичні умови, то відриваємося від рутини, це зазвичай відпустка, лікарняні, тривалі відрядження тощо. Рано чи пізно у нас починає запускатися отой механізм аналізу та переоцінки всього, що я маю, і ми починаємо усвідомлювати, що все-таки, да, я вигорів, я не хочу повертатися на роботу, чи я не хочу повертатися до тих стосунків, чи я от ще щось не хочу. Тому що ми абстрагувалися від того середовища. Якщо ж це просто от у звичайній своїй рутині, як зрозуміти, що я вигорів? Це задати собі просте питання. Якби завтра і от, наприклад, наступний тиждень можна було б щось не робити, щось поставити на паузу в моєму житті, що б я поставив би?
І от якщо б ви поставили роботу, якщо б ви поставили стосунки, хобі, будь-що що-небудь, то тут от варто замислитися, що, можливо, ваше виснаження, ваше відчуття того, що щось явно не так, що ви не відчуваєте себе в ресурсі, да, воно якраз пов'язано з тією сферою, з чимось, що хочеться поставити на паузу. Ось це інтуїтивне бажання поставити щось на паузу, воно і підказує, власне, що я від того вже вигорів, або воно мене надто сильно виснажує. Чим небезпечне вигорання і чому його краще розпізнати якомога раніше, якщо говорити про роботу? От візьмемо такий приклад, це те, що дуже часто, коли люди вигорають, вони вигорають уже від сфери діяльності, а не від конкретної роботи. І то їм тоді, усвідомлюючи цей факт, хочеться змінити діяльність. То дуже часто люди після вигорання змінюють свою діяльність, що доволі затратно. Це енергозатратно, тому що ти витратив на те, щоб побудувати кар'єру в якійсь сфері, якийсь час, якісь ресурси. Да? Це затратно і в плані фінансів, перевчитися, да, змусити себе. Це затратно в плані часу, тому що поки ви будете ставати на ноги в одній сфері, якщо ще буде необхідність зберігати роботу, да, то ви якоюсь своєю сферою життя трошки пожертвуєте. І це насправді доволі так, так хардово, доволі так виснажливо може бути. Тому, власне, те вигорання легше попередити, легше йому зарадити за рахунок балансу у житті, за рахунок вчасного відпочинку, за рахунок того, щоб щодня давати собі ці маленькі паузи, які допомагають відновити ресурс. За рахунок того, щоб робота була тільки на роботі, не брати її додому, не брати її в свою голову, да? Тобто не лежачи на морі, на пляжі, думати, як зараз нам робочий час. Тобто вчитися переналаштовуватися, вчитися бути, да? От, будучи на відпочинку, відпочивати, будучи на роботі, працювати і обов'язково мати той баланс у житті, інвестувати не в одну сферу. Чим більш гармонійно, збалансовано ми себе відчуваємо, тим менший ризик вигоріти. Насправді він є завжди, особливо зараз, коли до нас додається ця фонова велика тривожність, коли в нас інфляція шалена, коли для того, щоб заробити це нам ті самі гроші багатьом доводиться більше працювати. Да? Тобто дуже багато зараз таких обставин вагомих, через які вигоріти легше, аніж це було п'ять років тому. Але все одно кожен з нас щодня має можливість, може щось для себе робити для того, аби не вигорати.
Аби попередити вигорання. А якщо ви вже відчуваєте, що ви вигоріли, то найкраще, що я можу вам порекомендувати, це все-таки звернутися на особисту консультацію, чи до мене, чи, можливо, до інших спеціалістів, для того, аби з цією проблемою починати розбиратися, тому що самостійно, як правило, дуже важко взяти і вийти зі стану емоційного вигорання, тому що воно нерідко запускає певну екзистенційну кризу, а хто тепер я, а що тепер я маю робити, а яке тепер в мене місце у житті. І це, до речі, цікава може бути тема для окремого відео. Якщо відгукується, то прошу якось про це просигналізувати. Для прикладу, в коментарі. Також в коментарях буду вдячна за зворотній зв'язок, за запитання. На все відповім, все бачу і до наступних зустрічей.